У церкву нагнали повну церкву людей. І німці привезли дві бочки бензину. Але в нас у селі жила німка, вийшла замуж за українця. І вона спасла. Погеркала з німцями і сказали, кілько принести масла, кілько курей, кілько яєць, кілько всього. Вона пішла на село, на Чехи, назбирала і принесла, і вони всіх випустили. А моя мати, а як побачила, що зганяють у церкву, будуть палити, то вона стала на ліс йти. Всіх, всіх побили німці. І мені сказали, що мама твоя забита. Забили німці під лісом недалеко. Я рано встаю, кажу до свого: "Запрягай мені коня, нащо? Я поїду по маму". "То ж тебе німці заб'ють". Не заб'ють, я ж маю документ, що я роблю на дорозі. Не заб'ють, а заб'ють, то разом з мамою ляжу в могилу.